Вітаю, друзі. Ну що, всі вже чули про те, що спеціалізована антикорупційна прокуратура разом з представниками Нацполіції провели обшук в приміщенні НАБУ, Національного антикорупційного бюро, в рамках розслідування про витік інформації в резонансній кримінальній справі щодо великого крадівництва. Ой, вибачте, великого будівництва. Трохи обмовився. Але найцікавіше в цій історії те, що це виключно імітація. І зараз ми бачимо не боротьбу за справедливість або намагання дійсно знайти того, хто щось зливає, а намагання звинуватити опонента в тому, що винний сам. Більше того, правих тут немає. Тут винні обидві структури – САП і НАБУ. І про це я зараз розповім. Розповім про те, який жабагадюкінг там відбувається, і про те, як деякі професійні антикорупціонери вирішили просто стати на бік одної з структур, тому що це більш вигідніше для резонансу і лунає краще. А може є ще щось, але про це окрема історія. А, зокрема, слідчі дії відбулися детектив, у детективів НАБУ та фігурантів справи екс-голови Броварського ер де а Георгія Біркадзе. Біркадзе – це людина, яка нещодавно стала відома завдяки тому, що він чесно сказав, скільки мільярдів вони вкрали на е, спорудах під час, ну так, е, він обмовився, хотів сказати вклали, але підсвідомість допомогла сказати все чесно. Тому він це сказав, став супервідомим, а далі найцікавіше. Нещодавно на телефоні Біркадзе, який був в нього в, в, забраний під час слідчих дій, тому що він є одним з учасників процесу, так сталося, що він має відношення до деяких тендерів, до яких має відношення і пан Юрій Голік. Так от, це окрема історія. Там у Біркадзе в одній з переписок, яку відновили, було написано, як він пише своєму візаві: «Сьогодні отримую інформацію, коли буду у Хачапурі». А чомусь представники САП вирішили, що Хачапурі – це так, Углава. Це Углава, заступник керівника НАБУ, і вирішили, що це їх шанс. Шанс на що? Шанс показати, що вони ефективні. І це не вони погано займаються справами, і це не вони фактично валять всі справи, а це НАБУ. Це була дуже така цікава історія. І план надійний, як швейцарський годинник. Поясню, що відбувається. А можна сказати, що фактично справу завалює НАБУ, зливає інформацію, а САП робить все, що можливе. Чому так відбувається? Тому що у суспільства вже є багато запитань і до САПу, і до НАБУ, ефективність яких приблизно на рівні нуля. Я поясню. А, нещодавно НАБУ змогло потужно відзвітувати про те, що Вони розкрили чергову топ-корупцію. Я зацитую. Викрито розтрату вісім і три мільйона гривень Держрезерву. В жовтні дві тисячі сімнадцятого року директор Д П «Чортівський комбінат хлібопродуктів» за посібництва начальника дільниці та голови фермерського господарства організували підроблення накладних про постачання держпідприємству дві тисячі чотириста тонн зерна кукурудзи. На підставі цього хлібкомбінат сплатив вісім і три мільйона гривень на частину вартості продукції. Втім, жодної тонни зерна так і не отримав. Усім трьом учасникам оборудки повідомили про підозру. Топ-корупція. Чортівський хлібкомбінат. Вау! Супер! Що там з великим крадівництвом? Що з яйцями по сімнадцять гривень? Що з е- Князєвим, який, якого взяли на хабарі, і замість організованої злочинної групи ми зараз бачимо зовсім інше. Так, нічого немає. Більше того, є ганебна історія, коли САП злив історію з Злочевським. Нагадаю, Злочевський е, проходив по корупційній справі. Для того, щоб з нього зняли підозру, він запропонував декілька мільйонів голові спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назару Холодницькому. Той повідомив НАБУ і С Б У, посередників цієї справи з грошима взяли. Далі найцікавіше, справа про намагання дати хабар – це взагалі зона гарантована, але не в Україні. В Україні Злочевський дав донат на З С У і все. Закрита справа. Так, з'ясувалося, що як можливо. Я, наприклад, не уявляю собі, щоб прокурору Сполучених Штатів давали хабар про закриття справи, і потім людина вийшла після того, як задонатила на Нацгвардію Сполучених Штатів. А в Україні це можливо. І всі розуміють, що поза цією справою Злочевський задонатив ще на чийсь рахунок. Скільки мільйонів ніхто не знає, всі це розуміють, але хто буде доводити? Справа закрита. Все. Злочевський не несе відповідальність. До речі, питання до САПу, який а, так потужно працює. А, але, ще раз, САПу треба якась ефективність. Найпотужніша історія зі зливом справи від САП – це історія з екс-головою Верховного суду Князєвим, якого, пам'ятаєте, взяли тоді на хабарі майже в три мільйони і сказали, що є ж організована злочинна група з іншими суддями. До речі, було проведено більше ніж десяток обшуків, а результат про яких засекретили. І суддів чомусь не чіпають. Ну, мабуть, тому що суддя, який на гачку, приймає правильне рішення в інтересах Офісу президента. Тому що Офіс президента тут і там, і там. Для тих, хто не знає, нагадую, пан Кривонос, який, Семен Кривонос, який очолює НАБУ, в дуже добрих стосунках з Андрієм Єрмаком, а з його заступником Кулебою ще більш. Це не про Дмитра Кулеба, це про Олексія Кулебу. Ще більш кращих стосунках. А, тому тут запитань немає. Ну, а Пан Олександр Клименко, який очолює САП, теж зараз в дуже добрих стосунках з Офісом президента. Про це розповідають і злі язики з Офісу президента, про це знають і в самому САП, ну про це взагалі дуже непогано вже всім відомо. Тому зараз відбувається боротьба фактично за свій імідж. Жаба Гадюкінг. Те, що і САП, і НАБУ замазані, те, що і ті, і інші мають велику кількість проблем, і до них питання, чому нема закінчення резонансних справ вироками, то це справедливо. Але те, що зараз відбувається, це взагалі ганьба. До речі, всі кажуть, що у Резо Углави не було, у Гізо Углави не була, не було проведено обшуків. Були. І це теж ганьба. Більше того, те, що зараз вийшло на новий рівень, буде мати негативні м- наслідки для України, і ми всі це розуміємо. Але повертаємось до справи Князєва. Це дуже важлива історія, тому щоб зрозуміти, як взагалі відбудовуються а, процеси в САП, і це важливо. Тоді, це був липень двадцять третього року, якщо я не помиляюсь, тоді прокурор САП Олександр Омельченко, який вів справу екс-глави Верховного суду е, Всеволода Князєва, повідомив, що його скоротили з посади. Сталося це після того, як він відправив до Польщі телефон Князєва для того, щоб його вскрили, айфон, і витягнули звідти інформацію. Ну, тому що в нього був вибір або в Україні, де можуть пошкодити інформацію, і вона може бути знищена, або в Польщі, де її знайдуть. Це викликало таку істерику в офісі президента, що ви не уявляєте. Злі язики розповідали, що там волали всі на четвертому і третьому поверсі. Ну, тому що розуміли, які наслідки можуть бути. На другому поверсі теж волали, бо розуміли, що їм е, прилетить. Але найцікавіше далі. Е, в цій ситуації вирішили покарати саме того, хто проявив ініціативу. Це прокурора САП Олександра Омельченка. Його скоротили через те, що реорганізували підрозділи. Нема такої посади, вибачте, ви скорочені. А щоб він не дуже обурювався і підіймав хвилю, його призначили заступником прокурора в одну із областей. А далі найцікавіше, Клименко тоді заявив, що з Омельченко не був конфлікт, а це була робоча ситуація. Тоді голова САП сказав, що не заперечує, що направлення телефону до Польщі, ну, він не заперечував направлення телефону до Польщі, а переймався його оформленням. Мов, детективи НАБУ повідомили про ризик, що можуть зробити неправильно. Але справді дуже-дуже хвилювалися в Офісі президента. До речі, всі пам'ятають, що Клименка не хотіли в Офісі президента, але з'ясувалося, що вони теж змогли знайти порозуміння. Взагалі дуже дивно, як ця влада знаходить порозуміння з антикорупційними структурами. Найцікавіше в цій історії, як Це все переросло в те, що Князєву зменшили заставу, він вийшов, а справа, а справа перетворилася на незрозуміло що, і зараз тихесенько помирає. А, до речі, щоб я не забув, а, як там організована злочинна група а, ще існує? Дізнайтесь, вже ні. Ну, тому є дві особи, це вже група, але групи самої немає. Дуже дивна історія. І запитання до САПу, а як так сталося? А, знаєте, це тільки початок. Далі вони почали шукати, за що зачепитися. Зачепилися за цю історію з Беркадзе, до якого, до речі, така велика кількість запитань. Я думаю, що якщо Беркадзе почне, почне розповідати, волати в офісі будуть значно більше, ніж волають, волали після історії з телефоном Князєва, бо він знає багато. І отут найцікавіше всій цій історії. Ми бачимо, як а, на бік САПу стали деякі професійні антипрокурори, е, вибачте, <laughs> антикорупціонери. Ну, така історія. Так от, е, вони почали топити за САП, хоча справді знають, що головна мета – це попіаритись, перше. Друге – звинуватити опонентів, що вони зливали, хоча я впевнений, що зливали і там, і там. А, а також, найголовніше, збити Углаву, який заважає відверто і НАБУ, і САП. І, до речі, є людиною, яка має відношення до а, посольства, спілкування, комунікаціями і все інше. Е, мені дуже цікаво, як так взагалі сталося, що а, керівник САП, пан Клименко, який сам колишній детектив НАБУ, який дуже добре розуміється на всій внутрішній кухні, а все ж таки залучив до дій проти НАБУ Д С Р Нацполіції, який є один з найкорупційніших органів поліції і підрозділів поліції, і який напряму виконує завдання, отримані від Татарова. І це всі знають. Але він їх залучив, вони отримали доступ до справ, які дуже важливі до Банкової, і зараз ви мені будете розповідати, що САП білі і пухнасті, а НАБУ погані. Нема тут добрих. Тут жаба гадюкінг в чистому вигляді. І найцікавіше, що вся ця історія – це удар взагалі по розслідуванню. Тому що розслідували в підрозділи агентів під підкриттям, так, так знамениті таємні прокурори. Пам'ятаєте, агент Катерина? Вона теж того була підрозділа. Так от зараз це підрозділ фактично розкритий, ну тому що комусь це було цікаво. І найгірше в цій історії, що конфлікт між двома антикорупційними органами вийшов на публічний простір. Це проблема, тому що всі вже розуміють, вони не співпрацюють, вони конкурують за піар, за повагу і увагу з боку суспільства. Але як поводяться професійні антикорупціонери? Вони замість того, щоб висвітлювати ситуацію, просто починають топити іншу структуру і стають на бік першої. Ну, як дуже потужно повів себе пан Юрій Ніколов. Я не знаю, в якому стані він писав це, але це, це угарно. Немає жодних сумнівів, що піараси з НАБУ і ОП включать гамномьот і по детективу-викривачу, і по САП. Але це саме та криза, яка є для нас можливістю змінити країну від корумпованої Малоросії до демократичної України. Я не шучу, і я не шучу. Пане Ніколов, ви або трусики е, надягніть, або хрестик зніміть, тому що нема тут білих і пухнастих. Якщо вам більш симпатичні а, люди, які співпрацюють з Банковою, з САПу, так і кажіть. До речі, я є відкритим і публічним ворогом Офісу прокур... Офісу президента. І м, звинуватити мене в тому, що вони мене можуть про щось попросити, або вони можуть мене виключно а, дискредитувати, вони можуть нападати на мене, ще щось, але не можуть нічого зі мною зробити. А от з вами якось дивно сталося. Ну, хоча, пан Ніколов, це ваш вибір. Вам так, мабуть, більш подобається. Питання до інших антипрокур... антикорупціонерів, які зараз включилися в цю історію. Знаєте, я розумію, що професійний антикорупціонер в Україні – це вже така робота. Єдине, що ця робота не дуже ефективна. Більше того, я впевнений, що антикорупційні органи в Україні треба з ними робити або так, як в Польщі, де їх взагалі а, закрили після зараз приходу до власті Туска, або треба проводити таку реформу, щоб ці органи стали системними, а не працювали на владу і допомагали би корупціонерам уникнути покарання. Бо інакше людей далі будуть вгодувати оцим інформаційним лайном боротьба одної чесної структури з іншою нечесною. Нема то чесної, нема нечесної. І коли е, САП використовує корупціонерів з поліції для того, щоб вони, які підпорядковуються Татарову, е, отримали інформацію, то запитання, кого ж це влаштовує? Чому пан Ніколов так за це взявся? Може, щось теж мотивує його? Не знаю що, це окрема історія. Але всій цій історії я хочу сказати, що нам треба розуміти, наслідків, на жаль, у цієї справи не буде. Так, це чергова піар-акція. І ті піар-професіонали, які це задумали, вони хотіли тільки одне – дискредитувати НАБУ і показати, що САП білий пухнастий. Спілкуючись з порядними людьми в САП і порядними людьми в НАБУ, я можу сказати, Їм це теж не подобається. І вони теж чекають на зміни. І вони теж хочуть, щоб депутати від влади не уникали покарання через навмисне затягування справи. Вони хочуть, щоб коли е, в суді розглядається справа СБУшника Шила, щоб прокурор САП не завалював справу тим, що він процкер, так веде її. Вони хочуть, щоб детективи НАБУ працювали в інтересах України, а не окремих людей, які є тимчасовими посидільцями Банкової. А для цього потрібні зміни. Україна все одно виграє. Виграє навіть через те, що її відвлікають жабогадюкінгом і знищують корупцію зсередини. В будь-якому випадку ми переможемо як ворогів зовнішніх і внутрішніх. А антикорупційну вертикаль чекає кардинальна зміна. Кардинальна. Бо так ці органи працювати не можуть. Вони працюють зараз фактично в ручному керуванні. І ті люди, які очолюють ці органи, доводять, що вони можуть боротися по команді або з тими, хто їм не подобається. Оце вже треш. З цим треба боротися. Бо інакше ми таки залишимося Малоросією, а не станемо європейською демократичною країною. Оце треба знати. І закінчувати жабогадюкінгом. Все буде Україна. Па-па.